Яєчок, що аж на задньому плані. Ось біленьке яєчко, крапанка за допомогою крапочок, і друге яєчко. Тому зараз ми з вами робимо ножицями надрізи у, глеч, у кошику. Тільки низ яєчка змащуємо клеєм,
Робити.
беремо ножиці, там є лінії всередині, і ми робимо розріз. На папері робимо
Валентина Васильівна, де це?
у самому кошику всередині.
А де кош?
А де ти підготувала кошик? Ні. Ну що ж, тепер ти будеш, е, мама тобі зробить цей кошик, роздрукує, і ти будеш виконувати, або можна намалювати. Тому робимо і можна зробити розрізів і три, і чотири.
А як вирізати ножиці?
Але головне, коли ми зробили розріз, ми з вами яєчко вставляємо, змащуємо е, вершечок клеєм, низ вставляємо в розріз і придавлюємо яєчко, приклеюємо. Далі беру жовтеньке яєчко, те ж саме. Коли ми зробили з вами розріз, ми вершечок приклеюємо клеєм, вставляємо і придавлюємо до паперу. І обираємо найкраще, найкрасивіше яєчко, і тепер вкладаємо його в перший розріз, це блакитне голубеньке яєчко, бачите? На самому початку, з краєчку, щоб воно у нас не на корзинці було, бо воно з корзинки впаде, а в самій корзинці всередині. І потім ще ті яєчка, які залишилися, ми їх прикладаємо, приклеюємо знизу біля корзинки, бо корзинка наша стоїть на столі, і ми їх прикладаємо. Дякую, Варя, молодець.
Ось так, тобто, так?
Так, ти все правильно зробила. Молодці. Так. Саша, покажи, будь ласочка, які ти крашанки зробив, розписав, вирізав. Саша Орешкін. В тебе є вони? Саша, мікрофон. В тебе є чи немає?
Нема.
Немає. Дуже погано, Саша.
Учитесь.
Ілюша, Ілюша, мікрофончик, сонечко, мікрофончик. Тому ще раз, дітки, давайте з вами робимо розрізи в самому кошику, в цьому овальчику біля ручки, біля самого низу робимо, і вставляємо спочатку подалі на задньому плані, а е, на передньому плані це яєчко буде останнім. Дякую. А у Варі ще й побажання на кожному яєчку. Варя, прочитай мені, будь ласочка, слова, які є.
Краси, щастя, успішок, достатку, добра, усмішок, миру.
Дякую, молодці. Можете ще й слова написати. І тому пам'ятаємо, що коли посвятимо пасочку, то першим їдять не пасочку, а саме яєчко. А тепер, дівчатка, нашороште свої вуха і уважно послухайте Валентину Василівну. Хто із вас мріє бути красивою? Ага. Тому перше, що ви зробите, коли прийдете із церкви, прийде мама чи прийде бабуся, посвятить яйця. Перше, ви берете мисочку, наливаєте туди свяченої водички і в цю водичку кладете свячене яєчко. А потім яєчко лежить у водичці, а ви вмиваєтеся, щоб ваше личко було чисте, біленьке, гарненьке і без прищиків. Ви зрозуміли?
Які прыщики?
А буває ж на лиці вискакують прищики. То щоб прищиків цих не було, хлопчики почули, треба вмитися у мисочці зі святою водою і е, з яєчком святим.
Там ще
А тепер слухайте далі.
загукну.
Мама ж в церкву, коли ходила, накривала пасочки рушничком. Тоді взяти той рушничок і не терти собі обличчя. А що зробити? Прикласти так до обличчя і тихенько промокнути цю водичку. А тоді беремо цю водичку і виливаємо у квітник під дерево, щоб дерево дало нам гарні плоди. А ще, дітки, достаємо яєчко посвячене, чистимо і саме головне, не самому з'їсти це яйце, а поділити на кількість членів сім'ї. Якщо вас двоє, ви і мама ділите на два. Якщо вас четверо, мама, тато і ви там з братиком чи сестричкою, ви ділите на чотири частинки. А якщо у вас ще й бабуся, дідусь, ви ділите на шість частин. А тоді кожен бере в ручки Святий посвячене яєчко, посипає трішечки сількою і кладе в ротик і з'їдає. І саме головне каже слова, які треба примовляти. На здоров'я, на добро, на життя. Повторіть ці три слова.
На здоров'я.
На здоров'я, на життя.
Здоров'я, на добро,
Здоров'я, на
На життя.
на життя. І це символ того, що ви будете цілий рік жити в добрі, в здоров'ї, і головне, у вас буде що їсти.
На життя.
А потім уже, дітки, ви починаєте смакувати ковбаску, сальце, котлетку, м'ясце разом із хлібчиком, який матуся посвятить. Тому обов'язково до великоднього кошика ми з вами складаємо пасочку, це для Бога, яєчко, це для життя, м'ясце, це для здоров'я. І далі обов'язково ще треба покласти ножик, тому що паску ламати, розривати не можна, а треба розрізати святим ножем посвяченим. І тоді все у вас добре. А цей ножичок у вас маленький буде лежати вдома і буде ваш дім захищати від нечистої сили, від злодіїв, щоб ніхто туди не прокрався. Ну, це так говорили старі люди, а вони були дуже мудрими, і ми до їх порад прислухаємося. Отже, сіль, хліб, ковбаска, пасочка головна, крашанки, писанки, тобто яєчко. І тоді ваш кошик буде готовий. І так, підніміть ручки. Хто із вас піде до церкви святити пасочки? Дякую. Опустили ручки. А хто із вас запам'ятав, що треба зробити, коли прийде Пасха? Коли ви з церкви прийдете? Варя, що зробити?
Умитися, положити яєчко в воду і митися лицом.
Це не просте яєчко, а святе посвячене. І тоді ви перетворитеся на чарівних красунь. Отже, дітки, той, хто вже зробив великодній, приклеїв великодній кошик. Дякую, Поліночка, бачу тебе. Ой, просто супер. Дякую, Макар. Молодці, дітки, молодці, умнічки. Дякую, Міланочка. Ви мені фотографуєте свій великодній кошик. Можна кошик окремо сфотографувати, а можна, щоб ви тримали в руках свій кошик. А я зроблю невеличке відео і привітаю вас і ваших матусь із цим святом. І не забувайте, що в п'ятницю Перший урок у вас зустріч із бібліотекарем, на якому ви теж будете щось робити. Тому там треба буде вам папір кольоровий, клей і ножниці. Посилання я вам надіслала. Тому за посиланням в Zoom ви підключаєтесь до першого уроку разом зі мною. Тому всім вам сьогодні кажу до побачення.
До побачення.
Ви не
До
До
хочете зі мною
побачення.
побачення.
До побачення.
побачення?
А все уроки закончилися.
Да. І у вас буде п'ятий урок фізичної культури, він буде о дванадцятій тридцять. Тому під'єднуйтесь на урок фізкультури.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня.
Чекаю ваші роботи. Саша Орешкін, не грайся, а швидко виконуй математику, українську мову і відправляй мені. Ти жодної роботи з понеділка не відправив.
Добре.
Будь ласка, будуть погані оцінки. До побачення.
До побачення, гарного дня.
Дякую, моя люба. Навзаєм.
А я таку от рибку зробила
Мар'яна,
Короче, еще бабушка сварит яйца, будем красить их.
на вихідні.
все зрозуміло. Все, до побачення.
До побачення.
Валентина Васильівна, я таку от рибку зробила на вихідні.
Гарний.
Дякую, гарного дня.